Більшість буде говорити, що з лайткоїна вони заробили, що з XRP люди заробили більше ніж 300-400%. Но Пепе буквально за 2-3 місяця дав більше іксів, ніж Litecoin разом взяті, XRP, ADA Cardano, Matic за 2-3 роки. І в цьому відеоролику ми з тобою поговоримо про старі, нікому не потрібні технологічні монети. Жирний лайк авансом, а ми поїхали. Багато блогерів, які вже на сьогоднішній день мають ім'я в криптоіндустрії, говорять лише одне. І говорили, і будуть продовжувати говорити: інвестуй в лайткоін, інвестуй в XRP, інвестуй в ADA Cardano та в інші старі монети. Вони публічно висказуються та розповідають нам, що потрібно інвестувати саме в старі альткоїни, там мінімальний ризик і є шанс на ікси. Но роки проходять, і ті люди, які купляли ще 2-3 роки тому лайткоін, вони не то що не бачать іксів, вони навіть не бачать мінімального профіту. Тобі великі блогери внушили, що потрібно купляти іменно старі альткоїни, адже в них є мінімальний ризик і ти зможеш заробити декілька відсотків. Але чому вони так говорять? Чому вони не говорять і не розказують про нові технології? І на мою думку, тут є декілька причин. Перша, найголовніша причина те, що вони дійсно просто бояться помилитися. Друга причина, та в них вже на сьогоднішній день є авторитет, є повага. І тим самим вони просто бояться помилятися. От просто прикиньте, там зараз ринок проливається, падає, припустимо, хешлов нижче 20 центів, блогери виходять і говорять, авторитетні блогери, відкупляйте хешлов, він падає, і пізніше ця ракета буде дійсно рости. Він розказує, що дійсно просто висаджують лишніх пасажирів. Він розказує, що дійсно потрібно купляти, що капіталізація тут надзвичайно мала і є шанси, що хешлов, припустимо, підніметься до долара, 2, 3, 4. Але звісно, що коли в той час люба монета падає, є шанс, що вона вже більше не вернеться до цих відміток. Тим самим на нього полетить хейт, відписка, і вже цього ім'я не буде, адже у всіх лише закарбується в голові, що цей блогер засадив своїх підписників. І звісно, що авторитетні блогери, блогери, яких є на Ютубі більше там півмільйона підписників, 400-300 тисяч, вони не можуть ризикувати, тому вони нам говорять, щоб ми інвестували в старі альткоїни. Ці хлопці як 2-3 роки тому говорили те, що потрібно купляти XRP, ADA Cardano, Monero, Litecoin, так і продовжують про це говорити. Все дуже просто, як я вже сказав, ці хлопці дійсно бояться Помилитися. І вони просто нам говорять, внушають, що потрібно купляти старі альткоїни, вони більш стабільніші і там ти точно заробиш. Але ти б не забуваєш, що коли ти інвестуєш в старі, нікому не потрібні технологічні проекти, які вже на цьому криптовалютному ринку використані інструменти і вже так точно не покажуть хорошого зростання, за яким іменно ти прийшов, ти будеш сидіти в старичках і дивитися, як нові технологічні проекти зростають на 10, 20, а то на 30 іксів. По XRP ми дійсно бачимо накопичення, но об'ємів немає, немає хоча б якоїсь волатильності. Якщо розглядати дно 23-го року і тоді, коли було хороше зростання, то бачимо, що XRP виріс на 185% з співвідношенням до інших альткоїнів. Це просто смішно. Альткоїни в цей час виростали на 500-1000%. Тому всі ті люди, які чекають XRP вище 10 доларів або 20 доларів, я вас не розумію. З чого ця монета повинна коштувати 20 доларів? Тут немає ніякої нової технології, немає ніяких оновлень, немає і не буде. Якщо глянути на roadmap, тобто дорожню карту, там взагалі грандіозних подій немає. Тому ми як стояли на відмітках 50 центів, так і далі продовжуємо стояти. Єдине, що ми можемо побачити, це ріст кудись до 90 центів або долар-2 долара. Можливо, хтось скаже, що якщо зараз з 50 центів ми виростемо до 2 доларів, то це неймовірний профіт 250%. Ну це погодьтеся, це дійсно смішно. Сидіти більше 2, 3, 4 років в старих монетах, надіятися на що? Що вони виростуть на 200%, а в той час нові технологічні проекти ростуть на декілька іксів, по типу 10, 20, а то й 30. Ну, якщо глянути інші альткоїни по типу Pepe, який вже неодноразово оновлював свої ATH і продовжить оновлювати свої ATH. Тому я не розумію тих людей, які накопичують такі інструменти, старі інструменти, які вже відпрацювали своє, по типу XRP, Litecoin, ADA, Matic. У всіх цих інструментів одинаковий графік. Все це старе та дійсно важке. І в цих монетах понижені об'єми, плюс хайпу ніякого немає, волатильності немає. Всі лише чекають та говорять, що от колись XRP буде коштувати 2 долара, колись Litecoin буде коштувати 200 доларів, і, можливо, ADA Cardano колись дійсно повернеться на свої відмітки 3 долара. Немає тут ніяких передумов. Можна хоча б було в це повірити, но які передумови? Хайпа то немає і близько. Люди лише й роблять, що купляють ці старички, які нікому не потрібні монети. І от з цих монет Вони рано чи пізно зможуть дійсно заробити своїх неймовірних аж 100%. Тому я запевняю тебе, всі великі хлопці, за якими ти слідкуєш, за Ютубом їхнім, за Твіттером, вони не можуть вийти в Ютуб і сказати: зараз несеться мем-сезон, зараз є зародок цього хайпу, сюди залітай, ризикни і, можливо, ти заробиш. Вони цього не скажуть, адже якщо ставка ця не відіграє, звісно, що вони получать неймовірно багато хейту. Такі люди вже бояться помилятись. Тому зрозумій, Litecoin, XRP, ADA Cardano, Matic, які ще монети пропонують купити блогери, VeChain, вони, можливо, і на бичому ринку покажуть силу, будуть відростати. Но якщо вони покажуть 2-3 ікса, хіба ж за цим профітом ми сюди прийшли? Хіба ми за цим профітом ризикували? Ну це смішно. Ми з вами прийшли на цей криптовалютний ринок не для того, щоб ризикувати своїми грошима, інвестувати в старі технологічні нікому не потрібні монети та заробити за пару років 100-200%. Краще ці гроші поставити в банк на депозит та забирати річних там 7, 8, 10, а то й 15%, ніж тримати свої гроші в старих непотрібних монетах. По суті, ці блокчейни вже в минулому, та вони на цьому криптовалютному ринку є, і, можливо, вони з цього криптовалютного ринку вже нікуди не підуть, вони не зіскамляться і вони будуть підтримуватися в топі. Але ми не за відсотками сюди прийшли, ми сюди прийшли на цей криптовалютний ринок саме за іксами. Я надіюся, тобі об'яснив, чому не потрібно купляти ці старички, ці монети, які нікому не потрібні по типу XRP, ADA Cardano, Monero, VeChain, Matic, ну і так далі. Тобі нав'язали це, тобі нав'язали цю думку, цей стереотип, що ризикувати не можна. Нові монети по типу Aptos, Sui, Pepe, ну і так далі. Всі ці монети, нові монети, дали більше профіту менше, ніж за рік. Тому всі ці блогери, авторитетні блогери, вони не можуть сказати: пацани, ми не можемо помилятися, в нас вже великий авторитет, тому ми до цього діла підходимо надзвичайно акуратно, щоб не помилитися. Вони не можуть сказати, що мем-сезон на підході, зараз буде взрив мемкоїнів, потрібно сюди залітати. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!